У Євангелію нині Господь указує, як жителі того міста узнали про нього, послали всю окресность, приносили до Ісуса хворых і просили, щоб Він лиш хоча б дотулився до них, прикоснувся до них, і болящі ісцілялися. То было одно з унікалных доказів, што перед нима Господь Месія, якый ісціляє. І от книжникы і фарисеї, глядая, за што бы зацепитися, увиділи і сказали фарисеї Ісусови: «Мы, книжникы і фарисеї, коли їме, мы рукы миєме, а ученикы твої преступають преданіє старців, коли не вмывають рук, коли їдять хліб». На тому місці деколи сектанты казали: «Видите, преданіє у церкви то є недоброє, бо преданіє старців, не вмывати рукы». Многі сектанты спутали преданіє у церкви православної як непрестанноє дійствіє Святого Духа в церкви, коли за тисячі років церков зберігає правильноє і єдино правильноє знання Євангелія, Слова Божого, спутали із преданням старців про вмити рукы. Но Ісус відповідь таку дав: «Вы чому преступаєте заповідь Божу ради преданія вашого? Коли Бог казав заповіддю: „Почитай отця й матір“, а злословящий отця й матір умре смертю. А вы кажете: ко скаже отцу і матері, што се ти не можу дати, бо се дар на храм, і то тобі не дам, бо то дар на храм. І в результаті вы часто не почитаєте отцов своїх і матерей, і таким образом устранили сте заповідь Божію примітивным преданієм вашим. Лицеміры вы, книжникы й фарисеї! Як хорошо про вас пророчествовав Ісаія, коли казав саме за вас: приближаються до мене книжникы і фарисеї, люди, устами своїми чтуть мене, а серце їх далеко отстоїть од мене. Но напрасно, тщетно глядавуть они мене ученіями своїми, заповідями чоловіческими». І призвав народ, сказав: «Слухайте, не то людину оскверняє, што входить в чоловіка, но то, што з уст выходить, слова злобы, зависти, угрозы, клеветы, вот што оскверняє чоловіка». Обративши внимание на послідню фразу, мы си подумали: но ведь і в наше время, можеме сказати словами пророка, приближаються до нас многі люди і говорять устами: «Мы віруючі, мы такої-то віры, мы тої віры, мы віры іспанської, а мы турецької, а мы африканської».
А каже Господь: подивіться на них. Устами ісповідують нібито якусь релігію, а серце їх далеко відстоїть. А по чому видиме, що серце далеко від Бога? Подивіться на відео, як вони б'ють наших віруючих, як трясуть, як тягнуть за руки, за ноги, як выкидують вон із храмів. Із храмів не своїх, а з чужих храмів, куди вони не ходили і не будуть ходити. Но їх задача, як людей осатанілих, і самим не молитися, і другим людям спортити духовне життя, забрати од них храмы і лишити їх без молитвы. Вот вам якый быв унікалный пророк Ісаїя. І ты, Божа Мати, поможи нам держатися віры Христової, бо лиш так поступаючи, мы туй діти Божі, настоящі діти Божі, канонічної православної церкви у нас в Закарпатті незмінно 1150-річної Кирило-Мефодіївської, і віриме, що у вічному життю надіємося на нагороду Царство Божоє, по милості Божій і по нашій вірі. Амінь.